Всім привіт! Це тревел влог і день 9. Сьогодні ми збираємо речі та виселяємося з нашого помешкання на курорті Тінь. І якщо ви думаєте, що це вже все, то ні, наша подорож продовжується далі. Тож stay tuned. Погода прощається з нами таким гарненьким сніжком.
Який ти гарний в снігу.
Останній раз дивимося на засніжені гори та підйомники, міряємося обвітреними губами. <laughs> Сідаємо в машину та виїжджаємо з гір. До речі, оренда авто нам обійшлася у 300 євро на 7 днів, ще 36 євро витратили на проїзд по дорогам, 115 євро паркінг та 67 євро бензин. Загалом 518 євро на чотирьох. Це туди-назад до курорту і плюс ми ще впродовж подорожі їздили гуляти. Чим далі ми спускаємо з гір, тим більше тут вже весна та зелена травичка. Заїжджаємо на смачний сніданок, 60 євро на чотирьох. Далі ми трохи постояли в заторі, бо це день виїзду з гір. Доїхали до аеропорту, здали машину, попрощалися з друзями, але ненадовго, і з Пашею викликали собі таксі. Заселились ми в готель «Ібіс» в Ліоні. Обійшовся він нам десь 6 тисяч гривень на двох на дві ночі, і у вартість входять сніданки. Звичайно, готель не в центрі міста, а на околиці, але у нас була трошки інша мета. Ми поселились поряд з торговим центром для того, щоб потрапити в Miniworld Lyon. Це парк мініатюри площею більше 3000 квадратних метрів. Якщо купувати квитки через інтернет, то вхід на одного коштує 16,50 євро, а також ми взяли ще екскурсію за лаштунки за 10 євро з людини. Нам показали пункт керування макетом, майстерню, але зараз на зміні в музеї на цю велику площу працює всього 2 людини в день, тому і в майстерні нікого немає. Моделі поїздів, які вони купують у місцевих виробників. Пункт підзарядки маленьких автомобілів. Найменшу машинку. Ну а далі ми пішли за лаштунки макету дивитись, як же у них тут все працює. Ось це, наприклад, їх найдовший поїзд. Подивились на макет та людей зі зворотньої сторони. Ось тут дуже пікантна сцена, де чоловічок навіть рухається по натиску кнопки ззаду макету. Така собі захована сцена X для співробітників. Тут вони зберігають сезонні фігурки, це Хеллоуін, а це Різдво.
Як макет виглядає зсередини. Дуже взагалі сподобалась масштабність цього проекту. Тут багато різних залів, локацій, а також влаштовують тут такі от шоу вечірні з фейерверками, вогнями, музикою. Дуже гарно. Це нічний Ліон з фейерверками, а внизу у нас тут станція метро. А це вже світанок, пташки співають. Такий амфітеатр, який відкривається як мушля по кнопці. А це вже набережна Марселю. Титанік в них тут втонув. Модель будівлі кіностудії. Марсель з набережною. Це величезний парк в Ліоні. І також тут є зоопарк. Ведмедик кружляє. Взагалі кількість фігурок та сцен вражає. Єдине, що ввечері дуже часто ці нічні шоу і не встигаєш роздивитись фігурки і сценки при денному світлі. Але, звичайно, на нічному макеті є своя магія. Сподобалось ще це море, де плавають дельфіни, кити. Це, до речі, ще макет лазурного узбережжя. А тут вони зробили окремий острів, де проводились французькі ігри на виживання «Останній герой».
Далі нам показали ще величезний склад. Шматок макету, який не вліз в зал. Показала, як вони роблять рельєф. А це новий макет для тимчасової експозиції, яка буде згодом парк юрського періоду. А ось це нинішня експозиція. Зараз тут проводиться Japan Mania. Але, якщо чесно, ці маленькі макети виглядають не дуже і на них практично немає що дивитись. Тому, коли екскурсія закінчилась, ми пішли ще більш детально розглядати оці величезні макети. Дуже багато всяких пасхалок і сценок із фільмів. От це, наприклад, Walking Dead. А це АЕС із Сімпсонів, і тут на горі стоїть Красті. А ось і самі Сімпсони живуть неподалік. Правда, тут під ними ще якісь бункери і, схоже, навчаються діти. Ще сподобалися такі класні, наче підземні сценки. Отут якийсь печерний рейв. Знову тут наступає ніч і вечірнє шоу.
It's okay. Boy, I feel it too.
А ще я була просто в захваті від цієї гори з гірськолижним курортом. Тут навіть є підйомники. Цікаво було спостерігати за Ліоном, коли ми ще навіть в місті самому не були.
На виході з музею є такий магазинчик, але тут всі китайські сувеніри та іграшки. Я, можливо, би хотіла собі придбати якусь фігурку, але, на жаль, нічого вони самі не виробляють. Після музею ми пішли їсти шаурму. А далі ще заскочили за подарунками родичам в шоколадний магазин. Ну і все, попрямували в наш готель. Дякую, що провели цей день з нами, па-па і до наступного влогу.